Цікава заява пролунала від нашого президента Зеленського. Він сказав, що повномасштабна війна Росії проти України знаходиться на завершальному періоді, і він може бути найважчим. Послухаймо.
Я знаю, що Росія піде з нашої території. Мені здається, я знаю коли, але я не можу вам цього сказати. Це остання частина війни, це не її середина. Перший період захоплення, потім зупинка російського наступу та перехоплення ініціативи. Я думаю, що ми в останній частині. У нас багато побоювань, але ми в останній частині, найважчій.
Ця частина може і справді бути найважчою не лише через те, що окупанти пруть такою навалою, але й через те, що якщо ця допомога від наших союзників буде применшуватися, то дійсно нам буде важко. Але ем, ми вже зрозуміли, що зброю нам будуть і надалі давати, і ви уявіть, скільки вже нам дали зброї, тому точно союзникам зараз невигідно припинити постачання озброєння для України. Але на це дуже розраховують окупанти. І вони, правда, розраховують і на загострення ситуації на Близькому Сході. Мовляв, це відволіче увагу від України, відволіче усі ресурси а, від допомоги України, Україні. І вони поширюють купу фейків, маніпуляцій та дезінформації із приводу того, що начебто ту зброю, яку передають Україні, ми продаємо терористам Хамасу. Це зараз основний наратив на російському телебаченні. Вони, крім того, кажуть і про корупцію, і таке інше. Але для чого вони це роблять? Для того, аби посварити нас із союзниками, аби вони начебто почали зараз моніторити, куди ця зброя йде, але вони і так моніторять і точно знають, що вона використовується на українському полі бою. Ну і насправді ось ця війна на Близькому Сході, це так для окупантів більше скажу, вона навпаки може посилити допомогу Україні. Чому? Тому що в цьому напрямі зараз працює українська влада і адміністрація Байдена. Суть в тому, аби показати усьому світові е, те, що е, існування єдиного фронту, такої вісі зла е, у складі Росії, Ірану та, Хамо, та Хамасу, вона загрожує не тільки Україні, не тільки Ізраїлю, але насправді усьому світові. І тому е, зараз всі повинні разом протистояти і Україна, і Ізраїль, і Захід, і тому допомога може зрости. І тому зараз Сполучені Штати розглядають про е, можливість надати Україні ще річний пакет допомоги на суму від п'ятдесяти до ста мільярдів доларів. І, можливо, ця допомога буде е, включати і допомогу для Ізраїлю, але це об'єднання, е, от, зокрема, ці, ця допомога, вона і є показником того, що потрібно боротися проти ось цієї вісі зла. І ця заява президента українського дуже не сподобалася пропагандистам. Ось послухайте, що вони кажуть.
Атаку на Израиль организовала новая ось зла. Москва, Пекин, Тегеран. Свои пять копеек вставил Зеленский. Вслед за другими светлыми умами он решил провести параллели и заявил, что Иран и Россия — это одно и то же. Поэтому мир должен объединиться и уничтожить и Тегеран, и Москву.
Чей союзник Иран и тот мусульманский мир, который вокруг него? Наш.
Росіяни вже навіть і не приховують, що терористи – це їхні союзники. Ось цей Гурульов, він депутат Держдуми, там якийсь генерал, каже, ну що Іран, ну це чий союзник? Це наш союзник. Тому, відповідно, що їм дійсно невигідно, якщо ця війна на Близькому Сході припиниться, якщо зараз Сполучені Штати і всі союзники об'єднаються проти е, того, аби Хамас знищити, аби дати зброю Ізраїлю, аби дати зброю Україні, і тому от вони тут починають вигадувати безліч різних фейків. І окрім того, що вони про Україну зараз принижують Цахал, це армія а, Ізраїлю, кажуть, що бачите, які вони нікчемні, вони не здатні ні на що, і вони почали звинувачувати, що Ізраїль зараз обстрілює сектор Газа, вибиває тих терористів, але їм не подобається, як вони це роблять. Ну і також Скабєєва почала принизувати військових дівчат Ізраїлю. Послухайте.
В Израиле очень обиделись, мол, российская пропаганда демонстрирует, как именно выглядит сейчас Цахал, армия Израиля, показывая девушек, танцующих перед зеркалом и выкладывающих эти видео в ТикТоке. Мол, издеваются и обиделись. Мы, конечно, не издеваемся. Более того, ну какой нормальный человек может испытывать хоть какое-то злорадство? Не обижаться надо. Это ваша армия. Надо выводы делать. То, что произошло, действительно страшно, если связывать это с шаббатом. Ну что значит, в субботу они не воюют? Но это же не укладывается никак в голове.